Як книжка пише.
Звісно, він як цей. Як якийсь Міномет, бля.
Монстр.
Дивись. Це просто.
Реально здоровий. А важкий який.
Я в шоці. Він хоч влізе в буса чи ні?
Влізе, влізе. Я Не несу.
Мав би.
Оп, пожалуйста.
Зараз. У мене рука болить.
Мене нога.
<laughs> Зараз якось занесемо. Давай за колеса, да?
Ну да, ви можете взяти за колеса.
Так, як це мені знімати і брати за колесо? Раз, два. Ми взяли.
Супер!
Отак він їде до замовника. Ще його треба прижати гарненько.
У нас є все готово.
А ви знали, що вони люмінесцентні і світяться вночі?
Да.
Диви.
Це ж колись був показував, розказував.
А? Як прикольно.
А що то було?
Smoke Barbecue Grill.
Анатолій, що це було?